З минулого в майбутнє пливе невпинний час. А колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь століть і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла. Обертається кругом земля. Обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми? Ого, які ми земляни пересічні. Озираємось назад, а у нас нове колесо, яке ми крутимо, аби пригадати окремі історичні події, які відбулись на початку третьої декади жовтня в різні історичні епохи. Після 4 спецвипусків, які ми відзняли в Румунії, настав час повернутися на дачу, щоб розповісти, що 26 жовтня 1754 року, за іншими даними 1749-го, на Полтавщині народився Дмитро Прокопович Трощинський. Чому я його згадую? Точніше, чому його згадую я? Не знаю. А от моя колишня колега, якої теж було колесо історії, не таке велике, як у нас, трішечки поменше, там в неї взагалі штурвал був на колодязі. От вона розказувала про Трощинського ледь не в кожній своїй передачі. Тож, чому так не можу зробити я? Але, ну, принаймні лише сьогодні. Був, значить, Дмитро Прокопович Трощинський, такий дядько, він був гарним чиновником в Російській імперії і писарем. У 1793 році його призначили державним секретарем при Катерині II, тій самій, яка анексувала до Росії Крим і так звану Новоросію, ліквідувавши Гетьманщину і Запорізьку Січ. Оця от Катерина в 1796 році Трощинському подарувала ціле місто, називається Кагарлик, а жителів не спитала, чи вони хочуть, щоб їхнє місто дарували якомусь там Трощинському. От. І з цього моменту розпочинається історія улюбленого місця відпочинку Людмили Іванівни Добровольської, міського парку міста Кагарлика імені Дмитра Трощинського. Чому на місці маєтка генерала Чорткова у парку Трощинського побудували футбольний стадіон? Скільки грошей і часу Трощинський виділив своєму внучатому племіннику Миколі Гоголю Яновському? І де в Кагарлику знаходиться вулиця Трощинського, а де могила Трощинського? Все це дивіться у випусках відповідної передачі на відповідному телеканалі, якщо можна назвати телеканалом.
Взагалі, а я краще перейду до більш цікавих історичних подій. Або, знаєте, не дивіться, я не примушу. Можете тільки нашу передачу дивитися. Київський фунікулер, про який я вам уже розповідав, звісно, не найстаріший серед усіх таких видів транспорту. Його відкрили в 1905 році, а, до речі, в Одесі в 1902. Ну і про одеський я теж розповідав. А тепер от пригадайте собі який-небудь туристичний пейзаж із вузькими вуличками, такими от невеличкими трамвайчиками на крутих схилах. Для якої країни таке більш всього характерно? М? Ну, мені от на думку відразу спадає Португалія. Перший фунікулер на всьому Піренейському півострові було збудовано в Португалії в місті Брага в 1882 році. І він досі діє. Ну, звісно, там, як і всюди, дві кабінки, однак управляються вони не електрикою, а як і ще з 1882 року, з системою водяної противаги. Кожен із вагончиків має великий бак, який наповнюється водою на верхній станції та виливається на нижній. Така різниця в масі, коли важчий вагон їде згори донизу, вона і дозволяє пересуватися системі. Успіх такого виду транспорту в 1852 році і ще трішки потім він був настільки високим, що того ж року, в 1852 в Лісабоні була заснована компанія Dos Ascensores, тобто ліфтова чи фунікулерна компанія, під егідою якої в столиці в Лісабоні спроектували і відкрили низку ліній, деякі з яких працюють і донині. Наприклад, в 1884 році ледь не в центрі міста відкрилася перша ластівка Лаврський фунікулер Елевадор ду Лавра довжиною 188 метрів і із перепадом висоти 42 метри. А 24 жовтня 1885 року, 140 років тому, поблизу Лаврського, прямо ось поруч із ним і поруч із найбільшим залізничним вокзалом свого часу, на площі Педру IV, з'явився фунікулер Слави або Елевадор до Глорія. Його довжина 265 метрів, а підйом становить 43 метри. Схил досить крутий, близько 18 сотих. Ці два фунікулери, вони вже більш класичні приклади, адже з'єднані рухомим канатом, що перекинутий через шків на верхній станції. Хоча електродвигуни розташовані не на верхній станції, як у київського, наприклад, фунікулера, а прямо у вагончиках. І живляться від дротів, як трамваї.
Таку інженерну цікавинку придумав француз Рауль Мен'є Дю Понсар, учень самого Гюстава Ейфеля. Неймовірно, але перші кількадесят років вагони вночі освітлювалися свічками. Електрику туди встановили куди пізніше, в 1915 році. З огляду на те, що за весь час свого існування вагони перевезли безліч туристів, за минулий рік пасажиропотік склав 3 мільйони осіб. Про підйомник складали культові пісні та писали книги. І він став ледь не візитною карткою Лісабону, отже, виходиш із вокзалу, і тут тобі Елевадор да Глорія. То у лютому 2002 року систему цього фунікулера внесли в список національних пам'ятників Португалії. Отака цікава туристична пам'ятка Лісабону, одна з головних, яку часто зображають на магнітиках. Ну, у мене такого немає, на жаль, і, знаєте, мабуть, що не буде. Тут пес порився в тому, що не те, що я не можу поїхати в Португалію. Захочеш – поїдеш. Чи там можна режисера попросити, йому 60 років було, він куди хоч може поїхати. Тут собака порилася в тому, що ось ці от вагони і інші частини системи фунікулеру слави не міняли з 1957 року. Часто кабіни сходили з рейок, останнього разу у 2018 році. В 22-му плановий техогляд провели неналежним чином, що б там не казали у компанії, із якою заключили договір на цю послугу. Тож, як не сумно, історія другого за ліком і першого за культурною цінністю фунікулера в Лісабоні, якщо не завершилася, то надовго призупинилася ось нещодавно, 3 вересня поточного року. Один вагон, оце от він їхав, і ще він не встиг піднятися на якусь таку висоту достатню, як обірвався трос. На іншому вагоні, який тільки почав спускатися, він почав неконтрольовано набирати швидкість, скочуючись з гори, і на ньому відмовили гальма. Внизу там такий поворот перед нижньою станцією, тож на швидкості близько 80 км на годину отой от вагон, що зверху рухався, він врізався в стіну будинку і розвалився. Через що загинуло 17 людей, з них 12 туристів і 5 робітників, а серед туристів був один українець. Після цієї аварії всі фунікулери Лісабону призупинили роботу, ну а то мало ще що станеться. Бережімо, панове українці, наші фунікулери, хоча це нам робити складніше. У португальців під боком нема дурного сусіда, який періодично намагається знищити інфраструктуру ракетами і дронами, а от у нас є. Але пам'ятаймо, навіть у мирний час технічний стан транспорту потребує постійної уваги, бо історія може закінчитися не тільки через війну, а й через банальну недбалість.
Ще один об'єкт, до якого доклав руку Гюстав Ейфель, і тепер вже особисто. І зараз не про Ейфелеву вежу. 28 жовтня 1886 року в Сполучених Штатах відбулося урочисте відкриття статуї «Свобода, що осяє світ». Саме така в неї повна назва, хоча всі звуть її просто Статуя Свободи. Ейфель розробив металевий каркас цієї гігантської дами, а над її дизайном, тобто зовнішнім виглядом, працював скульптор Фредерік Огюст Бартольді. Спочатку він мав інші плани, а саме побудувати подібну статую в Єгипті біля Суецького каналу під назвою «Єгипет, який несе світло в Азію». Але єгиптяни подивилися на кошторис і сказали, що фінанси не дозволяють. Нам, мовляв, ще там піраміди добудовувати треба, там сфінкса реставрувати, а ви з якоюсь там статуєю приперлися. Згодом, поспілкувавшись із Едуардом Рене Лефевром де Лабуле, президентом французького антирабовласницького товариства, Бартольді вирішив звести статую, що символізувала би свободу, в країні якій-небудь, яка тільки-но позбулася оцього от рабовласництва після громадянської війни. Символіка була очевидною. Франція, країна, яка подарувала світу Декларацію прав людини, дарує Сполученим Штатам Америки як країні, яка здобула свободу, символ свободи. Роботи з побудови розпочалися в 1875 році. Понад 60 майстрів працювали над створенням цього дива у престижній металообробній фірмі в центрі Парижа. Для конструювання цього тривимірного пазлу із 350 деталей знадобилася 91 тонна міді, головним чином із Норвегії. Мідні секції кріпилися до сталевого каркаса за допомогою 300 тисяч мідних заклепок. Висота статуї склала близько 46 метрів, що зробило її найвищою спорудою США на той час. Ну а що ж і постамент? До речі, поки оцей от постамент будували, коштом самих американців, до речі, Бартольді возив частини статуї по різним всесвітнім виставкам, як от в Філадельфії, Нью-Йорці, а так і показував. Там руку із факелом, там голову по частинах. А коли нарешті всі деталі прибули кораблем до Америки, то саму статую зібрали на п'єдесталі за рік і 4 місяці. І президент Гровер Клівленд урочисто відкрив монумент, як я вже сказав, 28 жовтня 1856 року. І з того дня статуя почала працювати не лише як пам'ятник, а як справжній маяк. У її факелі горіло світло. Ну, правда, горіло не дуже яскраво, тож через кілька років цю функцію скасували, і ця тітонька лишилася лише як туристичний об'єкт. Спочатку статуя мала зеленувато-коричневий колір міді, але з часом покрилася патиною і стала зелено-блакитною, якою ми її знаємо.
Щоби потрапити на оглядовий майданчик у короні, а там прямо в голові вікна, до речі, важить та голова 204 кілограми, не голова, корона. Так от, щоб потрапити от туди, в ту голову, на той оглядовий майданчик, потрібно подолати 354 сходинки. Ну, це в один бік, а потім стільки ж назад. Ну, от порахуйте, скільки треба буде от пройти в обидва боки. Статуя розташована на острові Ліберті, надводна частина якого юридично належить до Нью-Йорка, тоді як все, що під водою, належить місту Джерсі-Сіті. Ну, тобто острів Свободи, де статуя розташована, є анклавом Нью-Йорка, ексклавом Нью-Йорка, яка різниця, повністю оточеним територіальними водами штату Нью-Джерсі. Офіційно статуя була подарована Сполученим Штатам від імені народу Франції як символ дружби і спільних демократичних ідеалів. А вже через 3 роки до сторіччя з дня взяття Бастилії американська діаспора подарувала громадянам Парижа зменшену вчетверо копію скульптури висотою 11,5 метрів. І її теж зробив Фредерік Огюст Бартольді. Розташована французька статуя свободи на Лебединому острові і відрізняється від своєї американської сестри тим, що у книзі, яка знаходиться в лівій руці, там написана не лише дата незалежності США, 4 липня 1776 року, а й дата взяття Бастилії 14 липня 1789, а так то, в принципі, нічим не відрізняється. Окрім цього і окрім розміру. Є в столиці Франції і інші копії монумента, зокрема в Музеї образотворчих мистецтв Дорсе, Музеї мистецтв ремесел, а також на баржі Ніна. І це ще не рахуючи статую в місті Кольмар, а там якраз Фредерік Бартольді і народився. Ну, тобто у Франції статуй свободи більше, ніж у США, але найвідоміша якраз та, що в Штатах. А цікавий факт, півроку назад чоловік Екі Згуладзе і депутат Європарламента Рафаель Глюксман зажадав від американців, які, на його думку, зневажають свободу, в тому числі шляхом зближення з Росією, він зажадав повернути статую свободи назад. Угу. 28 жовтня 1944 року завершилася Східно-Карпатська наступальна операція в рамках Другої світової війни. Розпочали її 8 вересня. Метою операції був прорив лінії зіткнення поміж першим і четвертим українськими фронтами. Далі планувалося через Прешов вийти до Словаччини і там боротися із профашистською владою разом із повстанцями та партизанами. Однак завершилася та операція головним чином перемогою німецьких військ. Радянський наступ більшою мірою провалився, а німці повстання словацьких партизанів придушили.
Згадаю, що керували першим українським фронтом маршал Іван Конєв, четвертим Іван Петров. До України вони мають опосередковане лише командно-службове відношення, адже один із Вологодчини, інший з-під Орла. Однак, з іншого боку, все ж тактичні виграші в Червоній армії були. Ну, хоч Чехословаччину не вдалося визволити, війська СРСР повністю вигнали німців з території сучасної України, тобто вийшли до кордону. А тепер знімемо рожеві окуляри. Ну, в мене не рожеві, тому я знімати не буду. Цей кордон, якщо хто забув, намалювали на основі лінії Керзона Сталін із Гітлером, розділяючи Польщу в 39-му. Ну, там ще така держава, як Закарпатська чи просто Карпатська Україна існувала, правда, всього один день, потім її окупувала Угорщина. От на території Карпатської України якраз останні бої точилися. І її потім Радянський Союз, так би мовити, інтегрував, може навіть не побоятися такого слова, як анексував, в склад СРСР. Щоб підлити масло в вогонь, скажу, що радянські війська знищували не лише німців на тій території, а взагалі всіх, кого вони вважали фашистами. Тобто і членів колишнього Українського національного об'єднання, і воїнів УПА. Нагадаю, бандерівське крило ОУН ще аж із серпня 41-го виступало проти співпраці з нацистами і здебільше боролося із радянською владою і з поляками. Тож, із огляду на такий перебіг подій, а скоріш за все ні, у 2009 році 28 жовтня було встановлено як День визволення України від фашистських загарбників. Давайте продовжимо цю тему. У цьому формулюванні взагалі все неправильно. По-перше, день. А день не той. Місто Чоп було звільнене 23 листопада 1944 року. 28 жовтня лише розпочалася облога. Далі визволення. Одного окупанта вигнали, правильно, а на його місце прийшов другий, який теж проводив репресії українського населення, особливо тих, хто боровся за незалежну українську державу. Наступне слово «Україна». В 1945 році до складу УРСР не входила Кримська область, яку нам передали в 54-му. Тож, якщо казати в даному випадку слово «Україна», то цілком технічно можна дійти до того, що Крим російський. І нарешті фашистські загарбники. Фашизм виник в Італії, і його творцем був Беніто Муссоліні. Для фашизму ключовою є велич держави і винятковість її жителів як нації. В свою чергу німецький націонал-соціалізм, ну тобто, грубо кажучи, нацизм, ось він ставить на перше місце расову ідею, ідею кровної спільності та абсолютної біологічної переваги однієї раси, нації чи народу над іншими. Ну тобто фашизм – це про одну державу і один народ, але багато націй. Ніякого відбору за расою, ніякого очищення, ніякого тоталітаризму, як у нацизмі.
Ототожнення націонал-соціалізму Гітлера і фашизму Муссоліні – це серйозна помилка, яка закріпилася у нашій мові, на жаль. Тож, панове, давайте називати речі своїми іменами. 28 жовтня. Дата завершення Східно-Карпатської операції, під час якої українці, які воювали під червоними прапорами і під хоч і не безпосереднім керівництвом диктатора Сталіна, вигнали німецькі націонал-соціалістичні та угорські окупаційні війська з території тогочасної Української РСР за винятком міста Чоп, а також знищили воїнів національно-визвольного руху, що дозволили встановити пізніше на тих територіях радянську владу. Отак от. А день визволення України від фашистських загарбників – це скоріше спроба створити позитивний наратив навколо радянської спадщини, що, звісно, викликає питання серйозні. У липні 1947 року польське партійне і державне керівництво завершило операцію «Вісла» по насильницькому переселенню 150 тисяч українців із етнічних земель. Лемківщина, Підляшшя, Холмщина, Надсяння, куди подалі, аж на захід країни, на ті землі, що до війни були німецькі. Людей розселяли примусово, розпорошуючи по всій території, щоб унеможливити збереження національної ідентичності. Ну і ще більше 2000 вбили. Здавалося би, ось вам наймасовіша депортація західноукраїнського населення, якщо так можна сказати. Аж тут, 2 година ночі 21 жовтня 1947 року. Розпочинається те ж саме, але вже з іншого боку, з боку радянських функціонерів і з іншою назвою «Операція Запад». Ну і, звісно, під тим самим приводом – належність чи прихильність до ОУН чи УПА, а також славнозвісний буржуазний націоналізм. А фактично, якщо ти патріот України проти окупації, проти переслідування Української греко-католицької церкви, проти масової мобілізації, проти насильницької колективізації, за зняття обмежень, за хоча б якусь автономію, якщо вже хоч не незалежність, тебе репресуємо. Якщо поляки діяли поступово ще із квітня і по липень 47-го, то червонопрапорні все зробили за 3 дні. Ну, хоча готувалися, Рада міністрів розробляла відповідні документи ще із серпня. Ну і логістика, це ж скільки потягів треба було на залізничні вокзали пригнати. Організаторські здібності, які треба було би направити на щось більш корисне. Із території Волинської, Львівської, Дрогобицької, тоді це була окрема області, Рівненської, Тернопільської, Станіславської, тобто Івано-Франківської та Чернівецької областей, всіх, кого вдалося спіймати, а іноді застосовували танки та бронетехніку, ось і отак от і ловили, видворяли з домівок. Їх саджали на потяги і так до Карагандинської, до Вологодської, Кемеровської, Свердловської, Кіровської, Архангельської, Пермської, Читинської, Челябинської, Тюменської та Омської областей, тобто в Сибір. І у Казахстан депортували 76 тисяч осіб. Із них жінок 35 тисяч, чоловіків 19, дітей 22 тисячі.
Операція мала на меті остаточно зламати опір на західноукраїнських землях, і, треба визнати, значною мірою це вдалося. УПА втратила соціальну базу, адже дійсно депортували не лише активістів, а усіх підозрілих в симпатіях. Важливо розуміти, це не був збіг. Операція «Вісла» теж здійснювалася під керівництвом Радянського Союзу. Це не лише ініціатива Польщі. Комуністичні режими Східної Європи діяли скоординовано, розв'язуючи, так сказати, українське питання кожен на своїй території. Ми знаємо про це, адже Горбачов затіяв перебудову. А чи знали про це ви? Може, вам в школі розказували? Чи по телебаченню, особливо російському, ви дивилися? І не розкажуть по зомбоящику, скоріш за все, якщо нічого не зміниться. Та й по польському телебаченню такого особливо не подивишся. Отаке от було очищення нації. Щось нагадує, правда? До речі, польська влада і досі заявляє, що так звана евакуація українців під час операції «Вісла» була не репресивним, а охоронним заходом. Мовляв, якби не ми вас переселили, то радянська влада, ну, панове, це вже схоже на якийсь невдалий жарт. Ви серйозно? Ну тут уже слова Олександра Лукашенка виглядають адекватнішими, коли він казав, от згадую, що анексує Житомирщину, якщо Путін нападе на Україну. І таким чином або фактично розпочнеться російсько-білоруська війна, або ми мирно перечекаємо в складі Білорусі нашу область. Ну тут уже не знаєш, як би було краще, але ми переконалися, що Лукашенко ще й балабол. 14 травня 1948 року Давид Бен-Гуріон зачитав Декларацію незалежності держави Ізраїль. А вже через 5,5 місяців після того, як розглянули понад 170 варіантів, 28 жовтня 1948 року було затверджено прапор. Я вам його не продемонструю, його в мене немає, але ви його і так знаєте. Біле полотнище із двома блакитними горизонтальними смужками на деякій відстані від краю, одна вгорі, інша внизу, ну а посередині теж блакитного кольору шестикінцева зірка, зірка Давида. На відміну від українського прапора, тут можна назвати автора. Остаточний варіант ізраїльського прапора намалював художник-декоратор, уродженець, як не дивно, Німеччини, Ріхард Леві Арель. Хоча найбільш наближений до сучасного варіант, можна сказати, прототип, розробив другий президент Всесвітньої сіоністської організації Давид Вольфсон на основі ідеї свого соратника Бін'яміна Зєва Герцля. У них там іще 7 золотих зірок на полотні були намальовані, як прагнення до 7-годинного робочого дня. І це був такий собі прапор сіоністського руху, а от у діаспорі єврейського прапора не існувало. Тож не дивно, що саме його, саме прапор сіоністів, ви затвердили на комісії.
Давайте розберемося, чому зірка. Саме цей символ в 1354 році імператор Священної Римської імперії Карл IV помістив на прапор і подарував євреям Праги. А мати свій власний прапор на той час – це неабиякий привілей. А це достовірні дані, а от згідно із легендами, така шестикінцева зірка була зображена на щитах воїнів царя Давида. Ну, тому її і називають зіркою Давида. Це той самий Давид, який правив давнім Ізраїлем приблизно в 1010-970-х роках до нашої ери між Саулом та Соломоном, якого араби з якогось дива кличуть Сулейманом, але це зовсім інша історія. До речі, про арабів, противників сіоністського руху, взагалі антисемітів, вони всіх євреїв прагнуть скинути в Середземне море, яке, до речі, символізує нижня блакитна стрічка. Ну а верхня – це небо Ізраїля, в якому часто літають ракети та БПЛА. Я вірю, панове мешканці держави Ізраїль, що ви в змозі перемогти всіх цих, не буду казати кого, які прикриваються всякі там заручниками, там мирними терористами, палестинськими дітьми і таке інше. Пардон, а що діти роблять в зоні бойових дій проти Хамас? Там небезпечно. Чому там знаходитись? Арабський світ великий, є куди евакуйовуватися. А нам теж після проголошення незалежності було що малювати. Прапор у нас був, але ось якраз ще на початку 90-х дизайнер Василь Лопата створив купюру номіналом 1 тисяча гривень, окрім інших, зобразивши на ній митрополита Петра Могилу. Але розплачуватись могилами ну якось неприємно. Тож, коли постало питання про друк таких купюр, а про це згадали в 2008-му чомусь, ну то вирішили туди помістити портрет Пантелеймона Куліша. Однак, поки долар був по 5, ні про які тисячки не йшлося. Аж тут, 2014 рік, долар вже аж по 20. Ну зараз це звучить щось таке із неймовірно далекого минулого, коли він уже по 40. Тож треба вводити і 500 гривень, і 1000 за ними. 12 січня 2015 року на російському телебаченні, адже саме там, як ми знаємо, найсвіжіші і найправдивіші новини про Україну. Ось там от показали, що на 1000-гривневій купюрі буде зображений Адольф Гітлер. Причому з якогось дива в профіль отак от. Новини виявилися не найсвіжіші і, звісно, найбрехливіші. На російському розважальному ресурсі Пікабу чи Пікабу фотографія з'явилася ще в серпні 2014-го. Виклав її користувач під нікнеймом Говніве. Коли читаєш, то здається, що написано «говніще», мабуть, щось польське. І це була відфотошоплена фотографія презентаційної купюри з Кулішом. На ній навіть номіналу ще тоді не було, пан Говніще сам домалював цифри.
Врешті-решт, в червні 2019-го прес-служба Нацбанку України повідомила про введення купюри, і 25 жовтня того ж року, 2019 року, в світ були випущені перші папірці вартістю 1000 гривень. Зображений на них, як ми знаємо, науковець і академік Володимир Вернадський. Коли я розповідаю про гривні, то стараюсь вам їх показувати. Ну, на жаль, купюри номіналом 1000 гривень в моєму гаманці не знайшлося. Я, знаєте, до речі, звик користуватися іншими грошима, ну, наприклад, ось такими. Це 50 євро, майже в 2,5 рази більше за 1000 гривень. У моєму гаманці таких чимало. А ще в мене там і номіналами 100 євро, а буває ще 200 і 500. От уявляєте, скільки це на гривні, якщо по курсу 500 євро купюра. Найдорожча купюра в світі. Коли ми вже до того Євросоюзу доєднаємося, гай до тої єврозони, щоби і гривню на євро поміняти. Хоча з такою інфляцією стане шкода євро. І останнє, про що я би хотів повідомити, то це те, що сьогодні вночі електронні годинники переведуться на годину раніше. Ну а механічним треба буде вже допомогти. Ось за це я і люблю осінь, адже вона триває на одну годину довше. На цьому перший випуск із новим колесом завершено. До зустрічі наступного тижня. Ох, яке важке!